Весь час усім старалась догодити. Думки чиїсь були важливіші своїх. Боялася, щоб не посмів ніхто мене судити і щоб ніким не була взята на посміх. Втомилася. Та скільки ж врешті-решт так можна? Моє життя, як хочу, так живу. Я ж не найгірша, не дурна і не безбожна. Рису характеру в собі відкрила я нову. Тепер чужою думкою не переймаюсь, все роблю так, як вигідно мені. Що хочу, кажу в очі, не ховаюсь. Людські слова про мене не страшні. Я стала вільною, не слухаю нікого. Зі сторони не завжди видно, що і як. Хочуть попліткувати люди. Ради Бога, моє життя тепер вже має інший смак. Підступних, підлих завжди відчуваю. Не вірю з їхніх вуст липким медам. На те, що каже хтось, уваги не звертаю. І якщо треба, гідну відсіч дам.